Дорослі термоносочки. Розпакували одну модельку, щоб вам ближче показати. Зверніть увагу, що внутрішня сторона носка начесана для м'якості. Термоносок зберігає багато теплого повітря близько до шкіри, тому ваші ноги залишаються довше теплими. Шкарпетка з флісовим внутрішнім шаром зберігає ваші ножки в теплі та дарує приємні відчуття на тілі. Гарненько тягнуться, можна їх ось так загорнути, щоб укоротити, можна відкачати, будуть трошки вищі, довші. З п'яточкою. Також є ось така моделька чоловіча в розмірі 43-46, також всередині з приємним начосом ворсиком. 43-46 та 43-46. І в упаковочці по 3 штучки, розмір 39-42 та 35-38.